Крокодилячі зуби. Було літнє сонце, високо над головами літали метелики, а в річці, що протікала повз село Красівка, дзюркотіла холодна вода. Саме туди, в саме серце сільського літа, приїхав у гості до своєї бабусі крокодильчик Івасик. Йому було 8 років, і це було літо пригод, літо мрій, літо без шкільних зошитів. Івасик прокидався щодня зі світанком, коли над болотом підіймався туман, і одразу біг босоніж по ще холодній траві до річці. Там він ловив жаб, спостерігав за сонечками, а ще вигадував шалені пригоди. Бабуся крокодилиха дивилася на свого онука і не могла натішитися. Он який він став дорослий, зубастий, сильний, як справжній крокодил. Але все змінилося в один ранок. Івасик прокинувся від дивного відчуття в роті. Йому здавалося, ніби щось застрягло між зубами. Він пішов до бабусиного дзеркала у ванні і широко роззявив пащу. А-а-а! Закричав Івасик, мало не впустивши зубну щітку. Посеред його зубатої усмішки сяяла порожнеча. Один із передніх зубів зник. Точніше, він випав. Просто отак. Взяв і випав. Івасик із криком помчав до кухні, де бабуся саме варила кукурудзяні качани. Бабусю, в мене випав зуб. Ой, Івасику! Бабуся витерла лапи фартухом і обійняла його. Це ж молочні зубки, вони завжди випадають, щоб виросли нові. Я ж крокодил, крокодил! Ми не можемо бути без зубів. Це ж наша головна зброя. Івасик панікував. Мене засміють у школі. Мене всі будуть боятись менше, ніж кролика. А якщо зуби не виростуть? А якщо я назавжди залишуся беззубим?
Бабуся ніжно погладила його по голові. Виростуть, мій малий крокодильчику. Природа знає, що робить, і всі тварини через це проходять. А папуга Давид, в нього зуби не випадають. Поговори з ним, може, у нього є якісь свої клопоти. Після сніданку Івасик, усе ще похмурий, поліз на старий вільховий пеньок біля хати і сів там, мов пам'ятник горю. Але недовго він був сам. «Привіт!» – пролунав знайомий голос зверху. «Чому сидиш, як жаба на морозі?» Це був Давид, його найкращий друг, папуга з райдужним хвостом. Він прилетів, сів на гілку над Івасиком і подивився на нього уважно. «Не смійся», – пробурмотів Івасик. «В мене випав зуб». «І що?» – знизав пір'ячками Давид. «Ти не розумієш, я крокодил, без зубів я ніщо». Івасик опустив голову. «Скоро я перетворюся на слизького змія, беззубого і жалюгідного». Давид задумливо похитав головою, а тоді сказав: «Ти бачив, що зі мною відбувається?» «Що?» «Пір'я. Воно сиплеться з мене щодня. Подивись». Давид підняв крило, і кілька яскравих пір'їнок впали донизу. «Я линяю. Скоро буду схожий на недопеченого курча. Але я не переймаюся. Це природньо». Але пір'я то не зуби, не здавався Івасик. Точно, пір'я ще гірше. Без нього я не зможу літати. Уявляєш, папуга, який не літає. Івасик уважно подивився на друга. І тобі не страшно? Трохи. Але бабуся каже, щоб вирости, треба спершу змінитися, навіть якщо зміни лякають. Попри Давидову підтримку, Івасик усе ще трішечки боявся. А коли через 2 дні випав іще один зуб, він вирішив, треба діяти.
Може, це хвороба, а може, прокляття? І ось на світанку він вирушив у найзагадковіше місце села – до старого млина на болоті. Там, за легендами, мешкав мудрий тритон, істота, яка знала всі секрети світу. «Я маю дізнатися правду», – мовив він Давидові. «Якщо це закляття, то тритон допоможе». «А якщо ні?» – клякнув папуга, що все ще втрачав пір'я. «Тоді ми просто запитаємо, чи виростуть нові зуби». Вони йшли довго, через ліс, через очерет, пробиралися болотами, аж поки не дісталися млина, що рипів від вітру і виглядав як велетенський привид з очеретяною бородою. Всередині було темно, але з глибини почувся голос. Хто посмів потурбувати мудрого тритона? «Це я, Івасик крокодил», – відповів Івасик і ступив уперед. «У мене випадають зуби, і я боюсь, що залишусь без них назавжди». З тіні з'явилася висока фігура з перетинчастими лапами і борідкою з водоростей. «А ти що, не знаєш, як ростуть крокодили?» – запитав тритон, нахиляючись до нього. «У тебе просто змінюються молочні зуби. Скоро виростуть нові, міцні й гострі. Ви певні?» Івасик підозріло звузив очі. «Абсолютно. У всіх крокодилів так. Але пам'ятай, твоя сила не тільки в зубах, вона в твоєму серці». На зворотньому шляху Івасик почувався краще. Але саме тоді він побачив у лісі щось дивне. Маленьке вовченя заплуталось в сітці, яку залишили браконьєри. «Давиде, треба допомогти!» – крикнув Івасик. Він підійшов ближче, а вовченя зашипіло. Воно було дуже налякане. «Тихо, малий, ми тебе не скривдимо», – заспокоював Івасик.
Давид полетів по бабусю, а Івасик почав розгризати сітку без двох зубів. І знаєте що? Він упорався. Його щелепи були все ще міцні, і серце хоробре. «Вдалося!» – вигукнув він. «Я беззубий, але сильний». Вдома бабуся обійняла його і ніжно прошепотіла. «От бачиш, ти справжній крокодил. Не через зуби, а через вчинки». А через тиждень у нього виліз перший новий зуб. Білий, блискучий, ще міцніший, ніж старий. Івасик засміявся, глянув на себе в дзеркало і промовив: «Крокодил без зубів – це лише етап. Крокодил без відваги – от що страшно. А я хоробрий». І, підморгнувши собі в дзеркалі, пішов їсти кукурудзу, вже впевнено і з усмішкою.